Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да.
Поднимай нацсостав.
Поднимаю, начальника поднял.
Так всех, всех, весь офицерский состав, офицерский корпус поднимай.
Прип'ять – місто-спутник Чорнобильської атомної станції. Розкинувся він на берегу повноводної ріки Прип'яті, притоки Дніпра. Цей день почався як зазвичай. Дорослі поспішали на роботу, діти в школу. Нікому в голову не приходила думка про можливість смертоносного сплеску над одним із реакторів. Четвертий енергоблок ставився на плановий ремонт, при цьому керівники, спеціалісти станції без підготовки і згоди вирішили провести в нічний час експеримент, пов'язаний з дослідженням режиму роботи турбогенераторів. Під час експерименту не забезпечувався потрібний контроль і не були прийняті необхідні заходи безпеки. В ніч на 26 квітня о 1 годині 23 хвилини 47 секунд в четвертому блоці стався вибух.
Був вихідний день. Брат мій Володя, він якраз заступав на сміну. Він з утра должен був йти на сміну. Так як це вже трапилося, то їх нікого не впускали і не випускали. Привезли на станцію і все, і сиди. А чого сидиш? Ждіть і все.
Ще ввечері ніхто не знав, що це случилось. День не знали, казали. А вже на ночі, 26-го, ночі приїжджає до мене машина з райкома. Всіх секретарів звозимо, партійних організацій. Позвозили нас. У райком, в зал засіли ми, засідання. Вийде, каже, нема ніяких указань ще, ніхто нічого не каже, ще їдь. Аж у 6 часов ранку сказали, що там случилося і що воно буде, вже рішили. Значить, будуть, виселяють усей Прип'ять, виселяють усю.
Будівля, сам реактор, його активна зона отримали значне пошкодження. Першими удар на себе взяли пожежники. Полум'я поширювалось в сторону сусіднього реактора, могло прокинути в кабельні канали, сіть яких охоплює всю станцію.
Так, одевайся, следующая тройка. Так, фамилия? Вахтеров. Так, подойдите сюда. Значит, сейчас поднимаетесь вот по этой лестнице. Поднимаетесь вдоль этого здания, бегом по крыше. До угла здания. Там поворачиваете, будет небольшой парапетик такой. Через него переступаете и до конца. Там будет грибок вентиляционный. Подойдемте к схеме, сейчас покажу на схеме. Значит, вот здесь по лестнице поднимаетесь, вдоль вот этого корпуса пробегаете. Здесь, через этот бордюрчик, вот здесь вот будет грибочек.
Сюда не лезьте, вот так вот.
Только вот здесь, вот по прямой линии. Значит, вот здесь вот до вас соскоблили куски крыши, рубероид. Его нагружаете на носилки, вот сюда подбегаете и на улицу вот сюда вниз бросаете очищенный мусор. Ясно? Значит, да. Один набрасывает, двое носит. Когда прибежали сюда на участок, начинаете считать до 90. 1, 2, 3, 4, до 90. Как только 90, бросаете инструмент и бегом назад. Вопросы? Понятно. Так, подождите. Все, сейчас подождите, вернется эта тройка.
Нет, Второй.
а что такое? Ну хорошо. Все, все, вперед!
Пожежа на енергоблоці тривала 10 днів. Остаточно графіт перестав горіти лише 10 травня.
Станом на 12 годину вже було відомо, що на деяких ділянках в Прип'яті рівні радіації сягають 150-200 мілірентген, не мікрорентген, а мілірентген. Це в сотні тисячі разів більше від існуючої норми. А на території станції командир взводу розвідки нашого полку, старший лейтенант Гачов Олександр Вікторович, зафіксував рівень радіації 2080 рентген.
27 квітня о 14 годині було оголошено евакуацію міста Прип'ять.
Потім же ж сказали, нічого з собою не брати. Всі йшли отак, як на парад. Одяглися гарно, <laughs> да, документи, гроші взяли, а то хто й не брав.
За 2 години 45 хвилин місто покинуло біля 40 тисяч людей. Наступ на реактор продовжувався. Головним завданням було до мінімуму скоротити викид радіоактивних продуктів в атмосферу.
І хоч літали самольоти, І розбризгували такий клей спеціальний, щоб вот эта радиация, эта пыль, которая упала на город и на лес, и на все, вот они опыляли всю округу вот эту опыляли.
З 3 травня по грудень було зведено бетонний саркофаг – об'єкт укриття. До кінця літа 1986 року з 81 населеного пункту України було евакуйовано 90 784 особи. У 1986-87 роках для переселенців побудовано 23 тисячі будинків, 15 тисяч квартир гуртожитків, 80 закладів соціальної та культурної сфери. Ліквідатори аварії, які боролися з вогнем і розчищали завали, стали понад 600 тисяч осіб. Грудень 1995 року. Україна, країни Великої Сімки та Комісія Європейського Союзу підписали меморандум, відповідно до якого почалася підготовка програми повного закриття станції. Чорнобильська аварія рахується однією із самих найбільших в історії атомної енергетики. Радіоактивному забрудненню зазнала площа в 200 тисяч кілометрів квадратних. Постраждали території України, Білорусі, Росії і країн Європи. За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, від чорнобильської радіації загинуло до 4 тисяч, по інших джерелах – десятки і навіть сотні тисяч. В ліквідації аварії приймали участь біля 600 тисяч людей. Ще мільйони людей жили в забрудненій зоні. З часом радіаційний фон в Прип'яті знизився, але по різних оцінках територія непридатна для життя ще сотні тисяч років. Проте, незважаючи на небезпеку, там далі проживають по своїй власній ініціативі люди.